Сідаємо і продовжимо нашу руханку. Сідаємо в таку позу, як вона ще називається, поза така русалки. Наші коліна під кутом дев'яносто градусів. Якщо можете, то сядьте повністю <laughs> на кістки тазові, якщо так виходить. Якщо ні, сідайте, як вам зараз тіло дозволяє. І ми почнемо трохи скрутки. Вдих посередині і тягнемося. Дивимося за плече назад, це видих. Далі повертаємося всередині вдох, в іншу сторону видих. Дуже корисні, про те, що я казала, оці скрутки. Вони формують, перший бонус – це талія, всередині вдих, знову видих. Вони формують красиву талію, а це ще дуже масаж класний для наших внутрішніх органів. І знову посередині вдих, в іншу сторону видих. А тепер робимо такі рухи. Вдих і тягнемо, тягнемо і вдихаємо оцю частину грудної клітини, розтягуємо м'язи, і ми наче вдихаємо в цю частину. Допустимо, в мене лівий бок. Наче ви хочете його прям роздихати. Вдих і видих. Вдих і видих. І з кожним видихом, якщо ви можете, входити глибше, глибше. Вдих і видих. Окей. Далі робимо перпендикулярно нашому коліну. Робимо таку розтяжку. Вдих і на видосі уходимо в таку розтяжку. Тут ви повинні чути добре мишці бідра, тазостегновий суглоб тут класно працює. І спинка витягується. Вдих прям в задні ребра і видих, і уходимо глибше, глибше, наскільки тіло пускає. Поступовість, те, що я казала, ніяких больових різких ощущень. Піднімаємося.
І тепер вперед. Ідемо. Лягаємо вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємося. І робимо розтяжечку тепер в іншу. Перпендикулярно нашій стопі тягнемося. Угу. Це може бути трохи важкувато. Вдих і видих. Видих, уходимо ще глибше в цей наклон. І видих. І піднімаємося. Міняємо ноги і робимо скруточку. Всередині вдох і в сторону видих. Всередині вдох і повертаємося в іншу видих. В іншу сторону. Наскільки можете, якщо виходить у вас дивитися прямо за спину, то це very good. Якщо ні, значить, це буде next step. Посередині вдох, видих. Посередині вдох, видих. І робимо розтяжечки тепер в іншу сторону. Щоб я пролізла. Вдих і видих. І тягнемо, тягнемо в бок, і наче вдихаємо в ребра, в легені. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємося. І тепер йдемо в сторону коліна, step by step, маленькими шагами, вдих і на видосі уходимо в глибоку розтяжку. І видих. Вдих і видих.
Піднімаємося і йдемо тепер вперед. Крок за кроком. Вдих і видих. І уходимо вперед. Глибше, з кожним видихом. Наскільки можна глибше, глибше. Якщо у вас виходить прям лягти, то це дуже добре. Вдих і видих. Піднімаємося і уходимо в скруточку перпендикулярно нашій стопі. Вдих і видих. І видих. І піднімаємося. Стаємо в таку позицію, як на четвереньках. Ага. І робимо такі теж класні скрутки. Вдих – це розкриття грудної клітини. І сюди видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Додамо чуть динаміки. Вдих і видих. Вдих і видих. І в іншу частину. В іншу сторону. Вдих і видих. Вдих, старайтеся прям відкрити добре грудний відділ і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. А тепер зробимо таку варіацію, трошки ускладнимо. Одна ножка в нас на коліні, одна розпрямлена. І ми робимо прогин назад і в скруточку уходимо. Прогин назад, прогинаємось назад і уходимо в скрутку. Прогин назад і в скрутку. І трохи затримуємося в цій скрутці. Угу. Прогин назад і трохи в скруточку. Прогин назад і трохи в скрутку. Угу. Ага. Добренько.
В іншу сторону, мені вже щось жарко. Як ви? Я вже щось вся зігрілася. Поїхали в іншу сторону. І робимо назад прогин і скруточка. І трохи затримуємося. Це дуже класно працює з внутрішньою поверхнею стегон. Вдих і видих, скруточка.